Так, алло, алло. Раз, два, раз, два.
Maybe in this song, you shouldn't start by saying,
Є, окей. Так, хто зайшов, плюс чатик напишіть, щоб я знав, хто тут ще. Настя, це твоя фотка, да? Настя. Настя, це твоя фотка? А, чия це фотка? Да, ну тут тобі у тебе, ну, дивись, у тебе ідеї класні, у тебе ідеї прикольні, але технічно треба тобі допрацювати. Я вже пізнаю твої фотки поза параметрами, які <laughs> знімаються. А, окей, ну шум можна завжди прибрати. Прибираємо спочатку шум. А, чекаємо, чекаємо, поки воно зробить denoise.
Може, поки інше. А може інше робити, поки воно робиться. Поки denoise робиться. З кольорами тут робити поки. Поки складно. О, зелений. Трошки. Так. Хочу рожевий пробирати чи ні? Не знаю, не знаю. Окей, нехай так буде. Поки що. Ось тут з кольорами. Я не знаю, я хочу щось зробити дуже, знаєте, с выжженным светом. С жорстко выжженным светом здесь. Типу, як, знаєте, стара фотографія. І там, тупо, цвета всі выжжені. Типу, такого хочу зробити. Але зараз подивимось, може знайду якусь альтернативу. Я скільки я вже стрімлю? О, я почав 7. Зараз скільки? 10. 3 часа стрима. Ох, капец. Так, чё ничего не меня? А, saturation прав.
Трошки ось так. О, типу такого. Не знаю, зараз до і після. А, може, трошки ну, saturation хочу прибрати. І ось так. І ось так трошки приберу червоний. У мене ось такий колір поганий буде. Мгм. Напишіть, як вам. А, ого, такий порцеляновий чувак вийшов. Я не знаю, що таке порцеляновий, зараз я погуглю. А, мені якусь вазу. <laughs> Мене якась ваза вийшла. А, порцеляновий. Що значить порцеляновий? Поясніть. А, що порцеляновий?
Порцелян.
А, кукольный. А, типа кукольный. А, я понял. Спасибо. Так. І Photoshop. Цікаво, бо я теплі обводила все, а так незвично. А? Если ты наденешь штаны тогда. Да, пусть будет. Да? Давай, Леха. Что это написано? Господи. Я в своем доме не могу вот закрыть, открыть окно. Решать, что делать с окном закрыто. Это муха, по-моему, не? Вот. Спрей есть, вон спрей возьми, попшикай. Так вот, вот так вот. В отношениях свобода пропадает. Ужас.
Кілька місяців тому fashion показ Мейсон Магріела, і там де був відносно схожий грим. Настя, ти там вдохновлялась? Що там Мейсон. Ти мене звати зробити ту фотку в форматі 3 хвилини в обробку. Скинув чат. Толік скинув час якусь фотку, гляньте. Ну. Ти прям файл скинув? О, прикольно, класно, класно. Дивіться, як Толік обробив. За 3 хвилини. Не знаю, як ти витримуєш такий довгий стрім. Мені по кайфу просто. Розмовляти з вами там, взаємодіяти. Я не там надихнулась. Скинь, може, референс, звідки брала це. Каріна, дякую за сторіс. Я потім все перепишу, коли, ну, телефон. Так, поки з компа наче не можу все зробити. Тут цю штуку чорну теж. Дякую. Так, нема за що. <laughs> Добре, далі фотка буде твоя булочка. Так, буде дві фотки булочки, дві ще когось. Коротше, форматах фоточок. Ось два, ось два і ще одна. Чиясь. Так.
Ну, мені здається, тут трошки дисбаланс, тому що. О. Хтось ще скинув донат. Дякую за донат за 100. Блін. За 150 гривень. Зараз покажу. Що це? Я не знаю. Ти зараз кинув чи коли? Трошки, трошки, трошки. І нет не грузиться, зараз загрузиться, я покажу. Мою хоч одну Так, звісно, я усіх фото гляну, всім скажу. Просто це буде трошки, займе трошки часу. Так, дякую за 150 гривень, хто скинув. Від Євгенії, від Євеліни Князєвої. Дякую за 150 гривень. Дякую, Євеліна. Ось. Так. Мені трошки не вистачає тут простору, тому я розширю ось так. І у нас, в принципі, буде така центральна композиція в кадрі. Мені подобається з вами розмовляти, типу ми друзі, знаєте. Типу такого. Так, ну приблизно така композиція мене устраивает. Зараз спробую червоні ось ці штуки додати. Тепер зверху прям проситься додати якийсь типу текст «Кохання чи весна». Ну так. Типу, знаєш, якийсь альбом. Якась обложка до альбому якогось. Не знаю. Так, 9. Ні. І ось так. 5. Усиление резкости. Тут можно оставить на 4. Свечение. Интенсивность свечения. Трошки, мабуть, зроблю менше свечення і добавить шум.
Тут шума, думаю, можна додати трошки побільше. То не спортить кадр. І ось щось таке у мене вийшло. Так, окей. Зараз я пам'ятаю фотки десь ось тут, ось твої фотки я бачу. Це твої фотки ось тут? Як тобі було працювати з Photo Destruction? Ти маєш на увазі на курсі чи... Так, на куратором. Куратором у неї було працювати дуже класно. Типу, я трошки лінився, але <laughs> мене, до речі, через це і, скажімо, звільнили. <laughs> Трошки, трошки лінився, але з Лілі дуже класно було працювати. Вона дуже приємна людина, курс у неї дуже класний. Тому, якщо не підете на мій курс, то йдіть до неї, це must have. Вона дуже класно роз'яснює. Ось, матеріал там дуже якісний. Тобто, ну, вона і плюс вона доволі приємна людина сам по собі. Ось. Так, будь ласочка. Будь ласочка, заходьте ще, якщо захочете. Так. Тут. Так зробимо. Діма був моїм куратором. Ось, можеш у Каріни теж спитати, як їй на курсі було у Лілі. То... А підтвердить мої слова, що у Лілі на курсі дуже класно було. Якщо... А, контраст занадто багато контрасту. Так. Зараз це збросимо. Желтый, холодный. Я не знаю. Щось так залишу. Кажи, що робиш, щоб пізнав. Ну, тут я робив контраст, поправляв експозицію. Тут теж по хайлайтам та по тіням поправляв так, щоб мені подобалось. Я все роблю візуально, щоб мені подобалось, як там буде. В основному. Зараз я буду по середнім тонам робити color grade.
Тут трошки складно. Моментик, складний моментик. Мені сподобалось дуже, стиль змінився і фото зовсім інші, які стали. Єдине, що з маркетингом не розібралась. Ну, так. Загалом у Лілі дуже якісний курс. Так. Чатик, а хтось з вас ще вчився на курсах якихось? Напишіть. Якщо вчились. Так. Цветокоррекція є. По налаштуванням наче все нормально. Шумів нема, але ну.